Сьогодні поговоримо про монобанк і його плюси та мінуси за оцінками діді Вови. Отже, монобанком я користуюся вже на протязі семи років, і банк мене з цим привітав. Але останнім часом я не дуже часто користуюся даним банком. А чому? Тому що мене в першу чергу цікавить, що я можу отримати від банку. А це реферальна програма п'ятдесят гривень. Банк набрав вже доволі велику кількість клієнтів, і останнім часом мало хто реєструється. І п'ятдесят гривень – це не так багато. Є банки, які платять більше. Кешбек. Я вибрав дві категорії: одяг та взуття та кафе та ресторани. Але, можливо, скористаюсь тільки однією. Це категорія одяг та взуття, бо це краща категорія пропозиція від банків на травень місяць. Я привик розраховуватись кредитними коштами, а тут по кредитних кешбек мінімальний. Швидке оформлення картки, не виходячи з дому, це однозначний плюс. Також доволі зручні безкоштовні перекази та поповнення. Отже, оцінки банку з позиції діді Вови. Швидке оформлення п'ять, безкоштовні перекази п'ять, пільговий період п'ять, кредитний ліміт п'ять, реферальна програма чотири, кешбек чотири, загальна оцінка чотири цілих п'ять десятих. Всі активні посилання ви знайдете під даним відео та в коментарях. А діді Вова бажає всім гарного дня і доброго здоров'я.